Прогноз на матч чемпіонату світу між Бразилією та Сербією – це група G. Досить непростий поєдинок, в якому зустрічається один з фаворитів турніру бразильці і серби, які будуть боротися за другу сходинку. Загалом, думаю, що нас в даному матчі чекає якраз цікавий футбол. Бразилія провела досить класно свій відбірковий етап на чемпіонат світу. Майже більшість своїх поєдинків вони завершили розгромами. Дійсно, заявка на хороший результат, зірковий склад, і думаю, що саме бразильці не дарма є одним із фаворитів турніру. Якщо брати до Сербії, то серби, в принципі, мають теж зараз досить непоганий склад. Команда пройшла на відбір з першого місця, обігравши Португалію, і, як на мене, в принципі, зараз один з найкращих поколінь збірної Сербії, і шанси у них є досить непогані на вихід з групи. Якщо вони зуміють це зробити, я думаю, що це не буде великою сенсацією. В даному поєдинку, думаю, що можна розглянути ставку на те, що як Бразилія, так і Сербія зуміють забити в даному матчі. Все-таки бразильці більше націлені на атаку і, скоріш за все, там один-два пропущених м'ячі навіть в ворота від Сербії для них не буде проблемою, оскільки бразильці в основному грають по принципу, що ви нам заб'єте скільки зможете, а ми вам скільки захочемо. Тому я думаю, що в принципі непогано виглядає тут ставка на те, що обидві команди заб'ють. Прогноз на матч: обидві команди заб'ють.